Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився товариський поєдинок Шахтар Донецьк Р Ф Ш. Тут ви, друзі, рахунок не бачите, але я вам, друзі, кажу три один. Шахтар Донецьк перемагає. Голи Мар'яна Шведа, гол Еліаса та Ласіни Траоре принесли донеччанам перемогу. Ну, а за Р Ф Ш забив е, Деркач. Ну, давайте про все ми поговоримо та по порядку. І давайте зі стартовими складами будемо розбиратися. Шахтар Донецьк, Дмитро Різник у воротах, Валерій Бондар, Аройо, Вінісіус Тобіас, Азаров, е, Марлон, Швед, Бондаренко, Педріньо, Кевін, е, Куан Еліас. Куан Еліас, молодий бразилець, вийшов сьогодні в основному складі донецького Шахтаря. Р Ф Ш Ондо у воротах, Мареш, Ліпущик, Пренга, Савалнєкс, Панич, Карасіма, Ікаунєкс, Талла, Адіша, Адішарія, Лимагіч. Це стартова розстановка Р Ф Ш. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо говорити про матч між Ризькою футбольною школою та Донецьким Шахтарем. Шахтар Донецьк перемагає Ризьку футбольну школу з рахунком три один. Донеччани дуже здорово і справді розпочали. І справді дуже здорово донеччани розпочали. І донеччани, в принципі, заволоділи ініціативою з перших хвилин матчу. І ось вона, третя хвилина матчу. Шахтар Донецьк. Дуже швидко українська команда відкриває рахунок у матчі. Педріньо, Педріньо! Дуже здорово перехоплює м'яч Педріньо! Який же шанс у Шахтаря? Простріл, удар, гол! Мар'ян Швед, третя хвилина матчу. Донецький Шахтар відкриває рахунок матчу. Педріньо перехопив м'яч, вийшов один на один, віддав передачу на порожні ворота на Мар'яна Шведа, той котить у самісінький кут. один нуль, Шахтар Донецьк відкриває рахунок матчу. На цьому ж донеччани не зупинилися і непогану атаку донеччани провели на шостій хвилині матчу. Мар'ян Швед знову загрожував ворота Ризької футбольної школи. Мар'ян зміщується, удар Мар'яна Шведа, обвідний удар, але м'яч пролітає над стійкою. На двадцятій хвилині матчу Донецького Шахтаря був супер шанс для того, щоб забивати, і донеччани його реалізовують. Дуже здорово проходить атака по правому флангу Донецького Шахтаря, простріл, Куан Еліас, Куан Еліас, удар, гол! Куан Еліас забиває гол за донецький Шахтар. Куан Еліас, молодий бразилець, відкриває, не відкриває, подвоює перевагу донецького Шахтаря. І ще одна хороша атака, яка завершується забитим м'ячем. Донецький Шахтар забиває гол два нуль. Шахтар Донецьк подвоює свою перевагу. Ризької футбольної школи було пару непоганих атак, але не вдалося їх реалізувати. У цілому Шахтар Донецьк контролював цю гру і донеччани м'ячем більше, в принципі, володіли.
Ось, і справді, донечани контролювали цей матч, ну і в кінці кінців перший тайм вдається виграти Шахтарю з рахунком два нуль. О, до речі, друзі, на другий тайм у Ризької футбольної, у Шахтаря на матч проти Ризької футбольної школи вийде Ф'юсон. Ось Педріньо, Грам, Фарина, Коноплін, Заріна, Коля Матвієнко, Клущенко, Невертон, тренер Цуканов. Цуканова там Канте поміняє ще. Ось, а Матвієнко, до речі, Педріньо е, поміняв. Е, і, Педрі, і Матвієнко в першому таймі ще вийшов, поміняв Педріньо. А ось, ну і в принципі Коля Матвієнко е, залишився і на тайм номер два. А Шахтар і в другому таймі, в принципі, продовжив атакувати. Ось пригадується непогана атака десь так на хвилині так п'ятдесят першій, коли був хороший удар, добивання! Але не вдається реалізувати, не вдається донечанам реалізувати свій шанс. А на п'ятдесят п'ятій хвилині золотий шанс був у Ризької футбольної школи. Був чистий вихід один на один, але не вдалося його реалізувати. Ось у Шахтаря були непогані нагоди, ось пригадується удар по воротах від футболіста Шахтаря, якщо не помиляюся, то це був Кевін. Кевін там пробивав, але не вдалося Кевіну реалізувати свою нагоду. Але Шахтар Донецьк в кінці кінців третій та м'яч заб'є по правому флангу. Ця атака дуже здорово проходить. Конопля, Євген Конопля, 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 Яхім Конопля. <laughs> Не Євген Коноплянка, а Яхім Конопля. Ось, з правого флангу виконує Яхім подачу, Ласіна Траоре вривається, удар, гол! Ласіна Траоре! Ласіна Траоре пробиває точно в кут воріт Ризької футбольної школи три нуль. Шахтар Донецьк потроє перевагу свою. Але це був не кінець, дев'яноста хвилина, удар, гол. Гол Деркач забиває, хороший такий, знаєте, обвідний удар. З-під захисника, удар, гол. Гол забиває Ризька футбольна школа і на цьому матчі завершується. Шахтар Донецьк перемагає Ризьку футбольну школу з рахунком три один. Важлива перемога для донечан і з психологічної точки зору. І справді перемога була дуже, дуже важлива для української команди. І справді не слід забувати, що скоро вже чемпіонат України повертається, офіційні матчі, і Шахтарю було ось важливо, знаєте, прям перемогти. Для того, щоб психологічну якусь впевненість отримати. Шахтар ще сімнадцятого лютого проведе матч проти Уди. Ну і все, двадцять четвертого лютого, друзі, двадцять четвертого лютого у понеділок о вісімнадцятій нуль нуль все, українська прем'єр-ліга повертається. Шахтар Донецьк буде Грати проти лівого берега. Ось. Тому, друзі, якось так. Ну що, Шахтар Донецьк РФШ три один. Шахтар Донецьк перемагає, друзі! Усіх вітаю вас з перемогою. Друзі, бажаємо тільки добра все в житті. Головне, будьте щасливі. Ось, найголовне, будьте щасливі. Та, друзі, будьте те щасливі, це найголовне. Це найголовніше, щоб ви були усі щасливі. Тому бережіть себе, усім до побачення, усім до нових тоді зустрічей.